Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і це ще одна частина виживання в магічних пригодах Minecraft. Я сподіваюся, вам це сподобається, і підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо! Перед початком відео хотів сказати, що між цією серією і минулою була ще одна серія, яка, на жаль, не записалася. Тому я зараз швиденько і коротко розкажу, що я встиг там зробити. Загалом я, я походив по шахтам і добув досить багато ресурсів, скрафтив собі нову зброю і броню, а найголовніше почав розширювати свій дім, а саме почав робити склад. Це, на цьому все, ну а ми продовжуємо. І завжди я, коли починаю, завжди є день, але сьогодні ніч. Зараз розкажу чому. Але спершу я покажу, що в мене тут. І та-дам! Та, я повністю зробив е, підвал. Тут у мене є шахта, тобто різні руди і камінь, дерево, інструменти і броня, і дроп, і лут, тобто дроп з мобів і лут зі скринь. Поки що я ще не все переніс, але все одно те, що я зробив, це вже добре. Ех, який все-таки гарний місяць. До речі, давайте я розкажу, навіщо в мене зараз ніч. Все досить просто. Просто я хочу зробити собі крила. Саме так, крила. Тут є мод Wings, який додає декілька видів крила. Тут аж десять крил, і сьогодні хочу зробити одні з них. А саме Angel. Ну, поки що нехай будуть вони. Для них знадобляться перо і зілля повільного падіння, яке робиться з перетинки фантома і незграбного зілля. По-перше, нам прийдеться піти в незер за варильною стійкою, стержнями і, і незерським наростом. А по-друге, нам знадобиться дуже довго не спати, щоб дочекатись фантомів і вибити з них е, їхні перетинки. І спершу я хочу, щоб ми е, добути перетинки, а після того вже все з незером. І ось у мене вже є вісім обсидіану. Чому вісім, а не десять, спитаєте, або не більше? Тому що якщо ми телепортнемося на цей, так, треба буде перейменувати цей waypoint. О, фейгем блок. Так от, то тут уже буде поставлений ряд з обсидіану, і мені знадобиться буде тільки тут поставити раз, два, три. І зверху там, наприклад, скло. Все, портал загалом готовий. Залишилося взяти тільки запальничку, так що я зараз телепортуюся назад в дім. І ось у мене загалом кременю багато. У мене є стеларитовий кусок, який мені знадобиться для вічної стели. І скам'янілі сфери, які мені теж знадобляться для вічної стели.
Тому зараз я можу зробити одну з вічних стел. Все, ось вічна стела. Поки що я її використовувати не буду, оскільки в мене немає е, того, на що я реально хочу витратити, тому що е, ну, вона досить важка. Я оцей кусок, оцей стелеритовий кусок дуже довго шукав, поки тут ходив е, по печерам. Так от, давайте візьмемо одне залізо і зробимо з кременя і заліза кресало. До речі, о, вже день. Це досить круто, тому що я тепер можу нарешті ходити назовні. Звичайно, ще є десь кріпер. О! Мандрівний торговець. Привіт. Щось путнє продаєш? Зачароване золоте яблуко. Це дуже круто. Жаль, що в мене такого немає. І так от, поки ми чекаємо на ніч і день, чекаємо на фантомів, то я хотів би сходити до відьми. Сюди. І... А ні, стоп, навіщо я сюди ходив, якщо я, в мене вже є книги. Та, я ще хочу зараз е, зробити собі м, досить добрий стіл зачарування. Дерево в мене все здається. А ні, ось п'ятдесят три дубові дошки є. Мені треба лише п'ятнадцять полиць. Ну, є вісім, окей. Поки що теж Librarian. Create a bookshelf. Дякую. І треба буде це десь теж десь поставити. Я думаю, це буде ось тут. Якщо тут центр, то ось тут приблизно буде стіл зачарування стояти, ось тут. А навколо вже будуть самі книжки. І да, прийдеться все-таки ще каменю для кам'яної цегли, щоб зробити ще тут. Але у мене вже ще вісімнадцять кам'яної цегли є, каменю двадцять є, але все одно я ще хочу стак поставити, ну, на всяк випадок. Так от. До речі, да, з мандрівним торговцем у мене десять смарагдів, мені б ще п'ять, і я міг би купити золоте зачароване яблуко. Але ні, дякую, я не хочу. Окей, зараз тоді треба розширити територію. Інферіум я знайшов, нормально. Він, звичайно, мені не потрібний, у мене і так його багато, але нехай буде. Стоп! До речі, ось це якраз книжка по туторіалу.
Так от. Можливо, я навіть зараз зможу зробити собі якусь поляну з інферіуму, тобто посадити інферіум і вирощувати його. Я, е, я тут взагалі більшість модів, я з ними не ще, ну, не дуже знайомий. Оцей The Abyss, наприклад, Mystical Agriculture, Twilight Forest знаю, я в нього довго граю. А School of Magic, ну, я теж трохи в нього грав. Тобто, де, о, ось Mystical Agriculture. Деякі моди ми, я буду зараз, ну, повністю досліджувати, а деякі буду тільки вивчати щось нове. Ну, і я думаю, що ось тільки вистачить, та. Ось тут поставити. Ось так. А, книжкові полиці. От. А ні, знаєте, як треба? Це раз, два, три. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Мені треба тридцять три книжкові полиці. Аж тридцять три книжкові полиці мені треба зробити. Тому що це, типу, в три висоту і зробити... А ні, навіть тридцять чотири. Та, тридцять чотири книжкові полиці мені треба зробити. Це досить багато. Ну, але нічого, я думаю, ми справимось. Так, окей, у мене ще є камінь. У мене ще є камінь. Ось, та, ще двадцять каменю є. Можна зробити ще трошки кам'яної цегли. А ось тут, там, де будуть книжкові полиці, там можна навіть і не ламати по факту. Ось, я відмітив. Ось тут будуть ще книжкові полиці. Та, о. Зо... <laughs> Золотий самородок з каменю випав. Круто. Я знав, що він випаде, тому що я по досягненню бачив. Я думав, шанс занадто малий. Ну, окей, тоді зараз, можливо, знадобиться добути ще трошки дерева. Мені по факту сорок одного не вистачить. А, ну якраз і, і книжок теж треба буде, думаю, добути. Тому що тридцять чотири це на скільки? Це лише на одинадцять вистачить, а мені треба більше. Для того, щоб зробити це. Так, все дерево ми його ділимо на два, сюди і сюди. Ще п'ять, ой, шість навіть книжкових полиць є. Тоді зробимо все. Перший, можна так сказати, поверх готовий, перший слой. Ось і починаємо вже другий. І ось тут у нас буде сама, е, сам стіл зачарування. Так, до речі, треба ще ось тут.
І треба, і треба нам на нього два діама, два діаманта, книжка і чотири обсидіана. Стоп, діаманти є, діаманти є? Є діаманти. А, в мене діаманти внизу. Я сподіваюсь, в мене два. Ні, в мене один діамант. Що ти там робиш? Ну окей. У мене один діамант, прийдеться йти в шахту. Ну, загалом я і за обсидіаном хочу піти, так що поїхали. Ну окей, тоді зараз треба буде добути чотири обсидіану. Хто посмілився в мене стріляти? Іди сюди. На, на, на. І стоп, я дещо подивився. Це ще й кайло, типу? Diamond Hammer! Стоп, а, а він? А, він ламає як діамантове, ні. Я вже подумав, що мені діамантове кайло навіть не знадобиться. Ну, воно ламає так само, але я все одно його міцність не буду на це витрачати. Тобто, стоп, ним можна і обсидіан швидко добути. Та, не мій, обс... не мій обсидіан теж. Ну, але це круто, тобто. Ніби молот, а, а ламає камінь. О! Що в тебе? Ти той самий, здається. О, якраз ось цей мод на те, що у мене воно. Юй, воно тільки що чуть не впало. Так от, стоп, ти не той самий, здається. Ти не той самий, але мені все одно ти не потрібен, так що до побачення. Окей, до речі, можна зробити портал в Незер. І зараз тоді треба лише знайти діаманти. До речі, як там зверху? А, Ош, ніч. Мандрівний торговець п'є зільку. Так, окей. А, стоп, я тоді піду зараз до відьм. Де відьми? Ось тут відьми. І зараз зламаю в них ще книжкові полиці собі. Так, що в нас тут? Тут у нас перо. Дякую. Стоп, ні, мені перо знадобиться для зільки. Лише одне. Але все одно. Добре. О, я приходив сюди залізною сокирою, чи здається, чи навіть кам'яною, а от зараз діамантовою сокирою це просто за секунду ламаю. Все, два стаки книжкових полиць. Внизу, звичайно, що нічого немає. Да, тут забагано. О, привіт. <laughs> Так, окей. До речі, стоп, а тут я дивився. Enigmatic Legacy. Ні, тут мені теж нічого не потрібно. Так, все, тепер треба лише добути дерево. Ну, загалом, я думаю, це не проблема добути дерево. Швиденько зараз добудемо. Мені там, думаю, колод тридцять два буде достатньо. Я за секунду це ламаю, так що мені добре. Всьо, дев'ятнадцять колід уже є. Залишається ще приблизно стільки ж. Всьо, двадцять дев'ять, останнє дерево якесь. Так, це велике, ось це маленьке. Всьо, тридцять чотири, повертаємось додому. Робимо. І тепер опа, опа і опа. Ой, двадцять один це навіть забагато, знаєте. Я зроблю поки що дванадцять. І зараз подивлюсь, скільки ще треба. Ще сім штучок треба зробити. Да, забагато я, звичайно, добув. Всьо. Сім готово. Зараз закінчимо е, ставити книжкові полиці. Стоп! А, ні, все добре. Але стоп, я не це сказав. Тут, та, можна зробити й інші книжкові полиці, які набагато кращі. Ну, але це пізніше, це вже пізніше. Зараз так, і, до речі, якраз дерево є, щоб тут зробити... О, отруйна картопля випала з землі. Норм. Опа, все. І тепер ставимо м, сюди. Все, є. Тепер залишилося тут поставити м, цей стіл. А для цього мені треба так, спершу викласти сюди дерево, ка... Ой, камінь, ось це все мені не потрібне. А, то в мене тут ще був стак, не треба було добувати. Ну нічого, книжок забагато не буває, тому що знань забагато не буває. І уже друга ніч має скоро пройти. А я поки що піду по діаманти. Ай, все, розлагало. Так, ні, це не діаманти. Так, зараз треба знайти діаманти. А точніше діамант.
Все, у мене немає їжі, капець. Але я О, знайшов закинуту шахту. Ну і е, каньйон, звичайно. Що? Ай. Ой, павук, не треба. Все, в мене залишилося мало цього. Діаманти! Павук. Ти цей. Мені павук, можна так сказати, допоміг чотири діаманти, до речі. Це круто. Тут ще є діаманти? Я тут тоді поставлю waypoint. Е, отак. Закинута шахта. Ні, ну по факту вона близько, так що та. Так, я, до речі, цей фейгем подобуду. Нехай буде. Два great. Так, опа, ще одна скам'яніла руда. Вона дуже виділяється, знаєте, і це навіть не дуже гарно виглядає. Так, е, діаманти в мене загалом є, так що можна навіть уже йти. Я просто подумав, ще діаманти можна знайти. Опа. Такс. Тут, я так бачу, водоспади. Ще діаманти! Круто. Раз, два. І скам'яніла руда. Прекрасно. Так, тут нічого цікавого нема. Але це добре, що я знайшов цю шахту. Так, це я повернувся. Ну все, я думаю, звідси можна йти у дім додому. Тут якраз наступив день. Я тепер беру одну книжку. Ось. І крафчу стіл зачарування. Мені просто цікаво, скільки е- досвіду мені знадобиться. The Secret of Enchanting. Ага, зробити table оцей. І так, статут, новий інтерфейс трошки. Діамантове кайло. тридцять. А, ні. Максимальний тридцятий. Ефективність три? Це дев'ятнадцятий level. І незламність три. У мене суперкайло тепер. А ну-ка, давай подивимось, подивимось Diamond Hammer. Вау. Thunder Strike, це що таке? Ось Thunder Strike. Ага, тут, тут не показує. Це так видно, типу, блискавка, як я розумію. А, ну, давайте попробуємо загалом. Шовковий дотик? Стоп. Якщо в мене шовковий дотик, то я тепер можу добувати камінь. Круто. Так от, Thunder Strike. Це, типу, я тепер блискавкою б'ю. Мені просто цікаво. Це ми закриваємо. До речі, треба їжу добути.
А, а ні, стоп, це не лимонні дерева, все добре. Так, треба знайти моба якогось. Ось там якраз овечки, їжу добуду. Мені цікаво. Головне, щоб воно мене не било. Та ні, ніби. Все добре, привіт, фея. А... Окей, я тоді пізніше подивлюся. Так, я не зрозумів. Ну, я зрозумів, що в мене є шовковий дотик, це вже круто. І у мене суперкруте кайло, яке майже е, за секунду добуває камінь. Ну що ж, залишилася остання ніч, здається. І все. Можна буде вбивати фантомів. А ще, я думаю, поторгуватися зараз з дварфами. Так що я іду до дварфа. Привіт, ти де? Я до тебе в гості. Дварфенвіл, це я не знаю, що з ним робити. А де дварф? А, дварф, ти де? Ти мені потрібний? Де дварф? Чи немає, я тут це забрав? Дварфа я не бачу. Так, дварфа немає. Це, звичайно, дивно. Але давайте тоді підемо до іншого дварфа. Це тоді можна видалити, бо його немає. До речі, тоді йдемо до відьм. Тепер ми просто спускаємось. Так, shift. Ідемо до того дварфа, який біля цієї, біля цих, цієї бібліотеки. Бо біля цієї я теж бачив. Ось, ось, мені туди. О, тут ще якісь о, осінні дерева. До речі, залізне кайло, яке мені вже не знадобиться. І тут дварф є. О! Дварф, привіт! Я тебе закриваю, ти звідси не вилізеш. І ставлю тут waypoint дварф новий. Все, новий дварф waypoint є. Так от, я хочу з тобою поторгуватися. Що в тебе тут є? Ага, залізна руда і лазурит. Ну, давайте зараз телепортнемося в дім. До речі, подивимось, що в мене є залізна руда. Да, в мене якраз є залізна руда. Мені залізо не треба, так що можна телепортнутися до дварфа і продати це йому.
Заморський купець за те, що успішно поторгується селянином. Він не селянин, він дварф, ну хоча, можна сказати, і селянин. І поторгуватися з дварфом. Так. Так от, тепер можна в нього тільки лазурит йому продати. Так що ми тепер йдемо в дім за лазуритом. От, за всім лазуритом, який в мене є. Йдемо назад до дварфа і торгуємо лазуритом. Все, готово. Я не знаю, чи він... Це... О, якраз прокачався. Окей, тепер треба купляти це, серйозно. Куплю трошки мендераку. А, все, він не продає більше. І давайте купимо ліхтарі. І так, лопата ще треба купити, здається, для того, щоб він прокачався. І, до речі, скоро наступна, наступить третя ніч. О, двадцять шість вугілля. Так. О, все. Продаю останнє. Купаляю це. І давайте зараз зачекаємо, прокачається він зараз чи зараз не прокачається. Так, окей, можливо, йому ще залізо треба. Я лагаю, коли я переходжу. У мене, я тепер, звичайно, бомж на лазурит. Так, стоп, де залізо? А, я залізо мав з собою, я його і не викладав. Так, дварф, іди сюди. Назад. І назад ще ліхтарі. Давай, ще один лесер фейгем є. Угу. Ого, я, до речі, можу брильянт фейгем на тотем безсмертя. Так от. О, контракт Dwarf Blacksmith. Не знаю, що це, але мені поки що не потрібно. Окей, давайте купимо ще мендера... мендери... мендерек. Так, окей. Лазурит я поки що... Ой, залізо я поки що продавати не можу. Купити я теж нічого не можу. Ну, тоді поки що залишається іти додому і, здається, чекати на фантомів. Блискавка? Блискавка серед чистого неба. А, це крута штука. Так, головне зараз ось цього скелета вбити. Кріпера вбити.
Піднятись на два блоки, бо він занадто багато оно, урону наносить. Ой, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Раз, два. Такс. І давай. Треба вбити ось цього Боб the Light, бо з нього випадає крута броня. Взагалі, ось це те, що в нього. М- усе, усе, що в нього є. До речі, це не простий зомбі, це висушень, як я зрозумів. Ну, кадавр. То ця броня, меч і щит, то вони дуже круті. І я його швидко вбиваю. Всю. О, я навіть якесь випробування вик... Так, мій залізний е, нагрудник, здається. Ага. А, і тут якийсь є Bob's Iron Greaves of... Коротше, наголінники. Ремонт і захист п'ять. Це набагато краще, ніж ось ці мої м- ці. Набагато краще, ніж мої ось ці діамантів, тільки ремонт робить е, так, що тепер, до речі, ще щит якийсь. Це я тоді свій викину. Е, так от, е, ремонт робить так, що, ну, я досвід не буду отримати, якщо в мене буде зламана броня ця. Так що я зараз телепортуюся додому. І я хочу зробити собі ковадло, тому що, ну, по факту в мене, у мене купа заліза, чом би й не зробити. Якщо воно для мене, то взагалі копійки. Ну, загалом, завдяки, це все завдяки Goblin Trader. То, до речі, ковадло, я думаю, сюди покладу. Так, е, чому завдяки Goblin Trader ми, у мене стільки заліза? Тому що, як ви бачили, він одну руду продає на два залізних зливка. По факту я добув загалом в два рази менше заліза, ніж в мене є, якщо не рахувати там лут. Це все. До речі, може ще щось зачарувати? Ну, окей, не думаю. Не хочеться. Miners Favor, Fervor, це, здається, якраз завдяки чому я швидко ламаю. І фантомів, так видно, нема. Треба ще одну ніч не спати. Це довго, це дуже довго і важко. Тому що... Ну, що мені робити? Йой, скільки там тих мобів, дивіться, от кріпер за мною, там а, павук десь ще бігав, два зомбі, можливо, і скелети. Да. Окей, я тоді поки що поїм хоча б щось. Стоп, я ж змо... я можу якраз з нього теж зробити сік, поки що лише один. Але хоча б щось.
І да, зараз я чекаю тут, поки всі підуть. Тому що по факту, по факту, вже має бути, вже мають заспавнитися е, цей фантоми. Тому я хочу піти зараз на місце, де можна з ними побитися. Я їх бачу! Ось, ось, ось. Я трошки відійшов, і вони уже тут такс. Треба швидко їх повбивати. Мені треба лише одна. Лише одна. Ти іди. Такс. Іди. Yes. І тебе. Ай, тебе, тебе не попав. Такс. Мінус один. Нічого не випало. Випав! Випала, випала, випала. Все, все, одна випала. Я, звичайно, хотів би ще. Так, залишився лише один. Серйозно, здається, два мало бути. Ну окей. Зараз він має налетіти. Ось налітає. Опа! Всьо, вбив. Із чотирьох фантомів лише одна перетинка фантома. Ні, ну по факту мені цього теж вистачить, але я сподівався найбільше. Буде півсердечка, півсердечка. Треба зараз ось ці всі пляшечки, їх усіх пере... Так, все. І тепер ідемо у дім додому. І зараз можна зробити собі трошки соку, щоб відхилитися. А ну-ка, якщо дві додати, а дві не можна. Було б круто, якби можна було зразу дві додати просто. Всьо. Ну, загалом, найважча річ, яка в мене, яка мені треба була, вона у мене є. Це перетинка фантома. Я тоді все мож, е, хочу поскладати в якусь одну скриню. М-м- Окей, нехай тоді поки що буде ось тут внизу. А, значить так. Перш, тобто уже те, що мені треба було з верхнього світу, а це саме тільки перетинка фантома, я добув. В наступній серії ми будемо уже добувати все, що треба з незеру. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і поділіться цим відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!